Ми в дві тисячі десятому році бачили велику невідповідність між тією програмою, з якою Віктор Янукович приходив до влади, та реальними діями. Передвиборча програма Віктора Януковича була виключно соціально орієнтована. Орієнтована на соціально незахищені верстви населення, а реальні дії мали, мають антисоціальний характер, і в цьому багато проблем суспільного сприйняття е, дії Віктора Януковича. З одного боку, дійсно, нова влада продемонструвала достатньо високий рівень приймати непопулярні рішення, обґрунтовуючи необхідності таких рішень. Попередня влада такої здатності не демонструвала, і тут, в принципі, можна було б порадіти тому, що команда партії регіонів має сміливість приймати таке рішення. Але з другого боку, ці непопулярні рішення не є системними, багато в чому формувались на марші, погоджувалися з зовнішніми акторами, у даному випадку ем ве еф, і тому влада сподівається, що всі ці ефекти від непопулярних дій вона зможе компенсувати за рахунок централізації влади, придушення громадянського суспільства і таке інше. І в цьому випадку влада знову ж таки спирається не на власний потенціал, не на потенціал взаємодії з суспільством, а спирається на адміністративний важель. І це велика помилка президента Януковича, що він, напевно, як людина ще такої старої формації, вона більше вірить в адміністративні механізми, ніж в діалог і співпрацю з суспільством. Щодо конкретики, то тут ми можемо сказати, що Віктор Янукович приходив до влади на гаслах підвищення соціальних стандартів. Зараз відверто владою говориться, що соціальні стандарти потрібно е, зменшувати. Команда приходила на гаслах підтримки малого середнього бізнесу, але зараз на практиці малий середній бізнес, з малого середнього бізнесу робиться фактично головний злодій в економічній системі України. Да? І, так, і, так, і таких багато е, прикладів, і тому дуже важко сподіватися, що суспільство зрозуміє такі реформи. Коли спочатку, коли боролися за владу, говорилося інше, зараз від цього, цього відмовляються і е, е, роблять дії, які суспільство сприймає як антисоціальні. Поза тим, ми можемо говорити про великий провал або велике розчарування команди Януковича щодо російського напрямку. Ми, ми пам'ятаємо той оптимізм, який у зовнішній політиці, у тому числі у російському напрямку, виходив з команди новообраного президента, але по факту за рік навіть в російському напрямку зовнішньої політики не було досягнуто ніяких рівноправних результатів. З одного боку, ми пам'ятаємо Харківські угоди, коли фактично українська влада зробила великий подарунок російській владі, але ефекту зворотнього так і не дочекалась. І ми бачимо, вже інтенсивність російського напрямку зовнішньої політики спадає. Пов'язаним з цим питанням є також гуманітарна політика. Ми повинні розуміти, що Янукович приходив до влади, до влади в умовах суспільного несприйняття вже політичних процесів і дискусій, які відбуваються в країні. Суспільство устало, і у влади Януковича була велика можливість е- хоча б законсервувати той гуманітарний конфлікт, який об'єктивно є в суспільстві. Але знову ж таки Янукович цього не зробив. Влада за цей рік продовжувала підігрівати цей гуманітарний конфлікт різними мовними концепціями, освітніми концепціями, концепціями там спільних підручників з історії. І знову ж таки Янукович не, вже це як факт не війшов в історію як лідер, політичний лідер, який згладив е, об'єктивно існуючі гуманітарні протиріччя е, в суспільстві. Е, Поза тим, не можна не сказати про гуманітарну, про регіональну політику партії регіонів. В самій назві партії головне слово «регіон». Да? Але за минулий рік президент Янукович та уряд зробили багато кроків для того, щоб місцеві території втратили свою економічну, політичну, там, соціальну, гуманітарну самостійність. Особливо відчутно це на рівні Донеччини, яка десятиліттями чула про самоврядність регіонів або навіть про федералізацію. А на практиці президент вибудовує таку цікаву вертикаль від адміністрації президента до місцевої, останньої місцевої ради. Да? І знову ж таки про, про самостійність місцевих рад в цих політичних умовах не можна говорити. І знову ж таки я апелюю до лідера донецьких регіоналів Лук'янченка, який знову ж таки на днях заявив, що Міністерство фінансів без всяких пояснень приймає рішення щодо вилучення з міського бюджету і ніяких пояснень не надає. Отаке от у нової влади розуміння самостійності регіонів, самостатності регіонів, про яке ми чули багато років. І, власне, Віктор Янукович на цій ідеї, що, на, на цій ідеї йшов на президентські вибори дві тисячі четвертого року і дві тисячі десятого. Ідеї про самостійність регіонів.